Ніху, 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 ніхуя. Ніху, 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 ніхуя. Ну, як у вас справи, Мальвіночко? Ой, та в мене все гарно, Аїда Орангутанівна, на відміну від вас. Ось до перукарні записалася. Ой, ну вам треба, треба. Он я звідси бачу, сива волосина. Ідіть, ідіть скоріше. Де сива? Яка сива? Що ви? Та он же, я навіть без окулярів бачу, ну то звісно. Вже, мабуть, і зір упав. Ну, то й зрозуміло, роки йдуть. Та що ви мелите, то просто світло відбивається. Ага, ага, світло. Отак живеш собі, живеш, тобі все 20, 20, а потім одного разу прокидаєшся, а тобі вже не 16, а цілих 35. Які 35? Що вона несе? Аїда Орангутанівна, вам, здається, ще 12 років тому ювілей святкували. Ну, може, і святкували. Ну, то й що? Жінці стільки років, наскільки вона себе почуває. А якби ви тільки бачили, Мальвіночку, яка я була у молодості красуня. Я була така висока, струнка, худорлява, така жгуча брюнетка. А така худюща була, просто, ну, я не знаю, як, ну, за пюпітром ховалася. Ну, худіше навіть ото, ніж ви. Ну, звісно, набагато красивіша. Ой, за пюпітром ховалася. Ой, а цицьки де ваші ховалися? За літаврами? Ой, не треба заздрити, Мальвіночко. Оця ваша заздрість нелюдська до добра не доведе. Ой, я не можу. Аїда Орангутанівна, ви мені нагадуєте одного нашого хормейстера. <laughs> Я не можу.
Куди ти дивишся? Що ти їй кажеш? Ти їй нічого не кажи. Ти мені кажи, дивись на мене, я тут. А ти знаєш, що коли у молодості я був високим, голубоглазим, двохметровим блондином, то я навчив отих всіх хормейстерів по всьому світу співати і диригувати, бо вони ж нічого не вміли. Ей.
Я вчив співати глухих і читати сліпих, танцювати хромих і диригувати тупих.
Профессиональный футболист. Я экономический факультет заканчивал. Вы имеете дело с фотографом советским. Я хороший спортсмен по многим видам спорта. Я параллельно заканчивал школу лекторов. Я был аж заведующий в университете студенческой лаборатории. Я международником всегда был. Я, Дмитрий, пограничник. Я был в молодости ведущим концертов.
А тобі треба вісім разів повторити, щоб ти оті дві ноти заспівав. Я кажу а, а, а треба, а він а, а, а. Що це, я не знаю. Запам'ятайте усі, ви сидите на золотих стульчиках. Хочеш щось сказати? Іди додому і скажи у себе на кухні. Вона тебе ненавидить, він тебе ненавидить, я тебе ненавиджу, усі тебе ненавидять.
Пам'ятаю, пам'ятаю. <laughs> Був такий мужчина. О. Такий мужчина був цікавий. Ну, то було давно, ще коли я у хорі співала. Так ви й досі вроді там співаєте. Тихше, тихше, звук на ноль. Це ненадовго. <laughs> Ой, не треба оцих негативних сценаріїв, Мальвіночко. Так, трансерфінг, позитивне мислення та афірмації. Цього разу мене обов'язково візьмуть в солісти. Ага, цього 68-го разу точно візьмуть. Одразу в народні. <laughs> Ой, Моня прийшов нарешті.
Доброго вечора, дами, можна?
Заходь, Монечко, заходь, дорогенький. Ти мені замовлення приніс? Ой, здрастуй, Монечка. А мені приніс?
Та приніс, приніс, усе приніс, усім вітаннячка від тітки Явдохи. І вона просила передати, що з наступного місяця у зв'язку з подорожчанням долару ціни зростають на 30%.
От курва! Ой, тобто, Монечка, передай тітці Явдосі велике спасибі та велику подяку особисто від мене.
Мальвіночко, а що ви там взяли собі? Ой, та нічого такого. То там таке зілля проносне від прищів. Таке ото. А ви що взяли? Ой, та теж нічого такого. Сіль для ванн там, трави усілякі заспокійливі. Сало жир від мене йди, на сусідку перейди. Сало жир від мене йди, на сусідку перейди. Чим у мене більше, тим в сусідки менше. Чим в мене кругліше, тим в неї пласкіше. Аїда Орангутанівно, я тут печива вдома напекла. Беріть, пригощайтеся. Не бійтеся, їжте, усі інгредієнти натуральні. Ой, дякую, Мальвіночко. Ой, дякую. А я вам теж, ви знаєте, ось круасанчика приготувала домашнього. Хоч спробуєте, як нормальна хозяйка повинна готувати. Ой, дякую, звичайно, але я взагалі-то на дієті, ви знаєте, солодкого не їм, солоного теж не їм, смажене, печене, копчене, варене теж не їм, глютен, консерванти. Ясно, ясно. Ну, спробуйте хоча б один шматочок. Ну, я ж готувала, старалася. Добре, добре, один шматочок маленький, один малесенький шматочок. Яка бредота, яка бредота. Цукру забагато, бредота, взагалі, їсти неможливо. Я взагалі таке не їм ніколи. Яка гидота. Фу. Люба моя, от печиво пересушене. Вам треба взяти в мене кілька уроків кулінарної майстерності. Ой, неможливо їсти просто. Ага. О, Ліда вже костюми принесла. Ой, оце поки ваше лайно їла, так і не помітила. Ліда, Ліда, неси скоріш концертну сукню. Будемо моїх дівчаток пакувати.
Ліда, що це таке? Подивись, що це за сукня? Що вона на мені висить, як та ганчірка на швабрі? Неси мені іншу давай. А хоча не треба. Не треба іншої сукні. Так буде здаватися, ніби я схудла на два розміри. <laughs> Ліда, ходь сюди. Іди сюди, ти бачиш, мої дівчата не влазять. Ти бачиш, подивись. Нахріна ти постійно вшиваєш мої сукні? От поясни мені, нахіра ти оце робиш постійно? Ну я не знаю, ну тобі що, зайнятися більше нічим чи що, Ліда? Так давай усе, неси свої голки, нитки, оте все. Треба ж якось оформлювати цю неземну красу. Ну я прям не знаю, ну все гарніше і гарніше з кожним днем.
Йой, оце таке. Ну, піду скажу тітці Явдосі, що клієнти повністю задоволені.